Регіональні вибори в Іспанії подають уряду суперечливі сигнали. В країні басків перемагають сепаратисти, тоді як у Галісії – партія влади. У баскському парламенті 78 місць партія націоналістів отримала 27 мандатів. Ще 21 крісло дісталося сепаратистській силі «Білду». На виборах домінувала тема економічної кризи, говорить лідер Баскської націоналістичної партії.
Hoy como ayer y como mañana, estamos inmersos en la crisis económica y el desempleo, el aumento de la pobreza, los problemas financieros de las administraciones.
Сьогодні, як і вчора, ми занурені у фінансову кризу. Зростає безробіття і бідність. Бюджетні установи мають проблеми з фінансуванням. Сьогодні, як і вчора, перед нами стоїть проблема побудувати тривалий мир та умови для співіснування в країні басків.
Hoy como ayer y como mañana, estamos ante el ineludible reto de construir la paz definitiva y reconstruir la convivencia en Euskadi.
Водночас владна Народна партія впевнено перемогла у Галісії, де теж існують сепаратистські настрої. Її представник Альберто Нуньєс Фейхо став новим головою регіону. Він навіть не очікував такого успіху, адже економічна політика уряду викликає в Іспанії невдоволення, що доходить навіть до вуличних протестів.
Non é habitual que nunha crise de goberno, nunha crise como esta, un goberno reciba tanto apoio.
Досить незвично, що за умов глибокої кризи уряд здобув таку підтримку, як ми отримали сьогодні, сказав Фейхо.
Non é habitual que nunha crise un goberno reciba un apoio como o que temos obtido nesta xornada.
Дійсно, до виборів аналітики передрікали, що урядова Народна партія не зможе зберегти позиції. Проте проблема сепаратизму лишається головним болем для Мадрида. Крім басків, про своє прагнення незалежності дедалі гучніше заявляють і каталонці.